Вони просто хочуть е, створити геноцид, знищити українське населення. Всі, хто вважає себе українцем, всі, хто вважає себе вільною людиною, всі, хто вважає, що має право на щось. Оці всі будуть знищені. Перші активні будуть знищені під час окупації, не дай Бог відбудеться. Другі будуть всі, потім хто буде тихіше, всі будуть мобілізовані на війну з Європою. Все, це плацдарм Україна для подальшого ескалації розвитку цього конфлікту. Цих вій, воїн, війни цієї, воїн загалом. От що, ми просто для них ресурс, і це треба усвідомити. І коли хтось розповідає, що вони готові за стіл перемовин сісти, тим паче з російської сторони, що вони готові, ми к миру готові, ми це мир. Ви усвідомили, який це мир? Ви бачите, який це мир? От я вже скільки, просто третій день. Продовольство нищиться, енергетика б'ються і так далі. Більш того, дуже вас прошу, готуйтеся до е, віялових відключень і всього іншого. Бо поступила інформація, надійшла, що вони збираються бити стратегічну авіацію, перекинута з дальніх рубежів стратегічна авіація, перекинута ближче для того, щоб здійснювати масові ракетні удари в тому числі. Звісно, буде бити по енергетиці. Загалом по енергетиці. Знову, ніхто не відмовився від планів зі сторони Російської Федерації, цієї терористичної організації, щоб нас лишити тепла, світла і зв'язку. Розумієте? Ще й транспорт б'ють, залізницю. От бачите, сьогодні розповідає, що Сумщину. Ну що ще, які ще треба підтвердження, щоб в Україні це зрозуміли, почали готуватися. Те, що там політики, уряд в першу чергу, який відповідає за це, б'ємо, будемо штурхати постійно, щоб вони робили свою роботу. І готувалися, і були готові до всього, що відбудеться. В першу чергу до осінньо-зимового періоду, який буде надважким, надважким. Ви самі також, я звертаюсь до жителів, до громадян України. Будь ласка, готуйтесь ви так само. Росіяни будуть бити і вдарять найближчим часом. Можливо, там найближчої доби, можливо, декілька діб. Поки що маємо інформацію про переведення цих літаків. Я розумію, що там якесь технічне буде обслуговування, а потім зберуть ракети і вдарять. Буде комбінована знову атака. І це говорить про те, що давайте готуватися вже зараз, це перше. Друге. Будь ласка, ніколи не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Ніколи. Тримайтесь убезпечених місць. Я розумію, що у більшості населених пунктів немає укриттів чи е, якої, тим паче там бомбосховищ. Але тим не менш, дотримуйтесь як мінімум правила двох стін. Бо більшість людей страждають, саме отримують поранення від непрямого прильоту, а від того, що отримують поранення від осколків скла, оці всі уламки, решки, все так далі. Як мінімум, просто елементарні правила безпеки. Будь ласка, дотримуйтесь, не ігноруйте.